То скільки коштує панель?
Отака панель 2000 гривень коштує. Переведемо в квадратні метри, це приблизно там 2800 гривень квадратний метр.
На монтаж, треба сказати, майже не йдуть ніякі витрати. В роботі дешево, тобто майстер це не плитку класти по 500 гривень.
Матеріал, ну, от легкий, це найважча панель, вона там 2,5 кг.
Тобто можна що на шурупи закрутити.
Процес описаний у нас в техкарті. Треба панель підготувати і використовуємо, є рекомендовані, протестовані нами поліуретанові або гібридні силікон-поліуретанові клея.
Яка у вас лінійка нараховує, скільки позицій?
На сьогодні у нас чотири колекції представлені. Це перегородки, тобто це може бути всередині приміщення зонування. Друга колекція — це геометрія, ми її називаємо. Наступна колекція — це цегляна кладка. Дуже класно монтується саме на фасад. В цій колекції є імітація і цегли, імітація сланцю, імітація там природнього каменю і скеля. Саме оця панель, вона у нас сама ходова, Куршевель.